сьоме вересня, селище Ружин, Житомирщина. Перше плодоношення новинок на моєму винограднику. Це гібридна форма Фаберже. Ось такий врожай. Грона невеликі, тріску немає. Ще зелений. Має бути мускат. Легкий мускат. Кишмиш Соломія дав декілька гронок, які мають загар, але цукор невеликий. Міряв три дні тому, було чотирнадцять брікс. Кишмиш Парфюм вже дозрів. Ось є такі великі грона. Десь, я думаю, буде кілограм без проблем. Верхні ягоди вже набрали до двадцяти брікс. Поруч ефект О М. Перше плодоношення також вже майже дозрів. З протилежної сторони врожай. Це перший врожай. Кишмиш Іриска вже давно дозрів. В цьому році дав дві сигналки, гронки маленькі. Ягоди вже починають заізюмлюватися. Енергодар. Також для першого разу непоганий врожай. Є й такі деякі гронки, можуть, мабуть, і кілограм. Нижні ягоди п'ятнадцять-шістнадцять брікс. Інколи попадається тріск.
Не на всіх гронах. А це Енергодар з протилежної сторони. Ось таке навантаження. Ось ця крайня гронка, мабуть, буде з кілограм. І ця така чимала. Квартет. Перше плодоношення. Порівняно невеликий урожай. На одному рукаві є п'ять гронок. Тріску немає. Інші рукави майже без урожаю. Квартет вже можна зрізати. Нижні ягоди шістнадцять, вісімнадцять брікс. А це бананас. Урожай вже зібраний. Десь було з куща цього п'ятнадцять кілограм. Ще там залишилось декілька грон. Але навіть не знаю, чи його залишати, тому що ягода якісь такі м'якенькі, наче внутрі каша якась. Не знаю. На ягодах трапляються тріщини. Кишмиш Самурай дав великий урожай. Перший урожай обвішаний великими гронами. Ось ця, мабуть, буде більше кілограма. Ягода соковита, не м'ясиста, чисто соковита. Урожай самураю з протилежної сторони. Тут також чималі гронки. Верхні ягоди вже набрали сімнадцять брікс. Мінор. Урожаю майже немає. Тут невеличкі гронки маленькі.
Міланка вже майже дозріла. Нижні ягоди шістнадцять-сімнадцять брікс. Для першого разу непоганий урожай. Ось такі. Не тріщить, є невеликий горох. Мускат медовий, майже дозрів. Нижні ягоди шістнадцять брікс. Біла леді. Не пам'ятаю, чи в минулому році були сигналки. В цьому році врожаю нуль. Ні одної ягоди. Поруч Купідон. Ось такий перший урожай. Ягода зафарбовується, ще не готова. Є ось такі чималі грона окремі в районі кілограма. А це невкривний виноград, подарунок Харкову. Ще повністю не дозрів, але ягоди мають загар, треба притіняти від сонця. А це перше плодоношення невкривного сорту Альбіна Бачинського. Дуже загорошила. Майже один горох. Кишмиш Альбіна. Три невеликі грона і всі з горохом.